Христос народився, славімо Його! триста вісімнадцятий день війни і сьомого січня багато християн святкують Різдво, тому поздоровляю всіх, хто святкує сьогодні. А для тих, хто святкував двадцять п'ятого грудня, це гарна причина, щоб продовжувати роздуми над значенням Різдва, над тим, що для нас зробив Бог. І це дуже важливо зараз, коли весь народ України проходить випробування, коли воїни на фронті постійно ризикують своїм життям, постійно під загрозою, і крім того холод, і крім того бруд, і всі ті випробування, які там є, і які ми до кінця, хто в тилу, не можемо зрозуміти. Але саме тому, що Бог втілився, саме тому ми знаємо, що Бог має цей весь досвід, який можемо переживати ми. Прочитаємо Святі Євангеліє від Івана в першому розділі. Прочитаємо перший вірш. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Слово було Бог. І прочитаємо чотирнадцятий вірш. І Слово стало тілом і перебувало між нами. І ми побачили славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті й істини. У цих словах Слово стало тілом дуже глибокий сенс. Це не значить, що Бог перестав бути Богом, але це означає, що друга особа Трійці прийняла людську природу. Не тільки фізичне тіло, але всю людську природу. Тому один з отців церкви, Григорій Ніський, сказав так, що добрий пастух ніс всю вівцю, а не тільки її шкуру. Це він сказав для того, щоб протистояти єресям, які говорять, що Ісус прийняв тільки щось із людської природи, наприклад, тільки тіло. Але насправді була прийнята вся природа, і тому оці слова нам допоможуть запам'ятати, що пастир добрий ніс всю вівцю, а не тільки її шкуру. І, звичайно, фізичне тіло повністю людське у нього було, є і залишається. І це було конкретне тіло, як написав Дональд Маклеод в своїй книзі про втілення, що конкретне тіло, єврей, чоловік, він був зв'язаний пуповиною з конкретною жінкою, а тому став носієм її генетичної історії її народу і прийняв незлічиму кількість генетичних спадкових характеристик. Він мав унікальний генотип, Тому що саме вона передала йому мінімум половину його хромосом, як і люба інша мати. Але яким чином у нього було вкладено все інше, залишається таємницею. І ось як ще сказав один богослов, що ні в одній із жінок людська природа не була піднесена настільки високо, як в Ісусі з Назарету. Але й ні в одному чоловікові людська особистість не була вшанована так, як Марія, яка народила Бога. І, звичайно, з моменту втілення в людській природі він обмежений часом і простором. Коли ми читаємо Біблію, ми знаємо, що він проходив випробування, він мав спокуси в самих різних сферах буття, але він не згрішив. І це означає, що він зберіг свою фізичну непорочність, а також, що в нього не було того, що називається пожадливістю, тобто його бажання не перетворювалися в похоті. І своїм тілом Господь пов'язаний з усім фізичним творінням, матеріальним творінням, і насамперед з людством, яке страждає. І коли зараз ми проходимо через страждання, нам потрібно це пам'ятати. І коли ми думаємо про те, що змінилося з моменту втілення, можна е, ну, багато про це говорити з різних аспектів. Е, скажемо тільки, що хто саме втілився? Не Бог Отець, не Бог Святий Дух, став плоттю, став людиною саме Син. Е, і саме особистісно він поєднав себе з плоттю, з тілом, з людиною, з людською природою. І тому божественна природа сама по собі не змінилася, але він став людиною. Що означає стати людиною для нього, стати плоттю? В результаті втілення Слово, яке було Бог, стало плоттю, і можна сказати, що е, син е, став е, ради, ради нас збіднів, як Павло каже, ви збагатились його збіднінням. Це не значить, що змінилася особа сина. Син залишається сином. Він також не перестав бути тим, ким він був. Він залишився Богом.
Але відбулася справжня переміна. Переміна в тому о, сенсі, що у Христі, як пише Маклеод, Бог набув зовсім нового досвіду і ввійшов в нові стосунки. Він проживає життя в людському тілі і з людською душою. Він переживає людську біль і людські спокуси. Він страждає від убоства, від самотності, від приниження. Він проходить смерть. Він стає сином Марії і Йосипа, братом Якова, другом Петра і Івана, сусідом Назаретян, ворогом фарисеїв. До втілення і поза втіленням Бог знав все це, спостерігаючи ззовні. Але спостереження, навіть спостереження всезнаючого, це не те саме, що особистий досвід. Бог через втілення набув справжнього досвіду життя в якості людини. Ось так пише Маклеод. Син став таким, яким раніше ніколи не був. Він набув тіло, він збіднів, він був залишений, він помер. І, як пише Маклеод, що фундаментальна форма незмінності, з якою ми тут зустрічаємось, це незмінність, це стабільність божественної свободи, Божої влади і Божої любові. Бог незмінно вільний і може стати, ким йому потрібно стати, щоб врятувати світ. І можна сказати, що тільки Бог був здатен пережити оце становлення в такому масштабі, який був необхідний для втілення. Бог – єдина істота, яка могла стати людиною. Ось так пише цей богослов, і над цим варто подумати. Що, через що він пройшов? Чому нам потрібно про це думати? Тому що саме тому ми можемо сказати, що з нами Бог. Він не залишився десь далеко. Він не спостерігав, він не просто завів світ, запустив його як годинник і спостерігає зовні. Ні, він ввійшов всередину, він став людиною. І за нас він пішов в самий епіцентр страждань. І саме тому кожен, хто зараз переживає біль, хто переживає страх, може знати, що Бог розуміє його.
Солдати на передовій можуть переживати страх. Маклеод пише, що повнота Божої любові не в тому, що Ісус не мав страху. Він не здавався людиною, він був людиною. І в Гефсиманії, коли про це розповідають Євангелія, особливо Євангелія від Марка, там вжиті слова, які говорять про сильний страх, який він мав, тому що він розумів, що ляже на нього. Він розумів, що він понесе на собі гнів Божий, прокляття, яке ми заслужили, і це жахало його. І він пішов назустріч цьому жаху, щоб опинитися там, де ніхто ще не опинявся. Він прийняв на себе саме важке. І саме тому ми можемо бути впевнені, коли довіряємо Йому. Ми не можемо бути впевнені в собі. Нам не потрібно вдавати, що ми не маємо страху чи інших переживань. Але ми можемо знати, що якщо Він пішов на це ради нас, то Він і зараз з нами. І коли Він воскрес, це говорить про те, що в ньому наше, наша людська природа, в тому числі і наше фізичне тіло, звичайно, досягло того, що богослови називають омегою творіння. Є альфа творіння, точка альфа, коли Бог створив цей світ, і Він створив його добре, і людину Він створив добре. І є омега, тобто це вже точка слави, коли людська природа відкуплена після того, як вона була спокушена, коли людина була спокушена, її природа спотворилася, людина стала грішною, але завдяки втіленню, завдяки Різдву і потім Христу і Воскресінню, Бог відкупає, викупляє і прославляє своїх людей. І людська природа досягає тої точки, яку можна сказати мега, вона прославлена. Ми, звичайно, не можемо уявити до кінця, як це буде. Але ми знаємо, що тіло Ісуса Христа було прославлене. Так, на ньому залишилися знаки страждань, і, напевно, це буде єдине тіло в вічності, на якому залишаться ці знаки страждань. Ті, хто пройшов через тортури, ті, хто зазнав каліцтв, можуть бути впевнені, що, довірившись Ісусу Христу, вони будуть повністю відновлені і, звичайно, на новій землі в них будуть чудові тіла, переображені Духом Святим.
Але на тілі Христа залишилися знаки, як ми знаємо. Напевно, для того, щоб завжди свідчити про те, що Він пройшов через нас, ради нас. І тому, знаючи це, і знаючи, як Бог наблизився на нас, до нас, ми маємо відмовитися від всіх проявів гордості. Ми маємо покаятися в смиренні і прийняти всім серцем те, що зробив Бог. І прийнявши це, мати в ньому радість. Тому наші різдвяні пісні, колядки мають глибокий сенс. І радуйся, земле, Син Божий народився. Хай Господь благословить нас і далі пізнавати сенс Божої любові. І продовжимо молитися за наших воїнів, особливо за тих, які на фронті, на передовій, в небезпечних місцях. Хай по милості Божій Господь збереже їх всіх, хай Господь дасть мудрості командирам, щоб накази були розумні, своєчасні. І хай Господь дасть страху Божого нашим керівникам, щоб їхні слова про Бога були, йшли дійсно зсередини серця, яке пізнає Бога. І тоді, звичайно, буде слава тільки Богу. Тоді, звичайно, буде тверда віра в Божу допомогу, в Божу силу, а не в самих себе. Тому що ми, як християни, знаємо тільки тому, що Ісус втілився, і тільки тому, що Бог дарував нам покаяння в життя, тільки тому ми можемо чинити те, що Йому угодно. Без Нього ми нічого не можемо робити, але з Ним ми можемо жити ради слави Божої. Хай Господь зміцнить кожного з нас в вірі, хай Господь благословить покаянням багатьох, які ще не знають Його. І будемо користуватися нагодою. Свята – це добра нагода говорити про Ісуса Христа, і хай Господь дасть натхнення кожному з нас, і мудрість, і можливість говорити про нашого Спасителя, щоб інші люди також могли пізнати Його, бо багато людей навіть не знають толком, що таке християнство і що зробив Бог в Ісусі Христі. А Євангелія – це сила Божа на спасіння кожному, хто вірує. Хай Господь благословить вас, допоможе нашому народу пройти випробування, і хай Господь дасть нам мир, і нехай вороги будуть посоромлені, і, звичайно, молимося за покаяння багатьох тих, хто зараз проти нас, щоб вони пізнали своє засліплення і покаялися перед Богом. І у Христі ми маємо радість. Як написав апостол Іван в першому своєму В першому своєму посланні, давайте зараз відкриємо і прочитаємо це, тому що це дуже такі надихаючі слова. Перше послання Івана, і ось як він написав там. Перший розділ з першого вірша. Про те, що було від початку, що ми почули, що побачили на власні очі, що ми оглядали і до чого доторкнулися наші руки, про слово життя, і життя з'явилося, і ми побачили, і свідчимо, і сповіщаємо вам вічне життя, яке було в Отця і з'явилося нам. Те, що ми побачили і почули, сповіщаємо і вам, щоб і ви мали спільність з нами, а наша спільність з Отцем і з Його Сином Ісусом Христом. І пишемо вам про це, щоб наша радість була повною. Хай Господь благословить вас.